Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Тут мені в коментах один хлопець, чувак, каже: зніми одну гру тут GTA San Andreas. А я думаю такий. Він пише, що може онлайн підніметься. І я, друзі, йду її скачувати. Я вже в Play Market, ну, друзі, тут дуже багато GTA, і вони тут дуже багато GTA, які за гроші. І тут я одну не за гроші побачу. І я, друзі, скачую. І, друзі, вліпіть вподобайку і підпишіться. І, друзі, вона вже почти скачалась і вже вона скачується 3 хвилини. І це, я думав, може буде більше. І це довго щось. І вона вже встановлюється. Давай вже встановлення. Вона встановлюється вже. Ну, давай встановлюється і на неї щось в 5 тут якась защита вроді скачується. Ну, друзі, вона вже скачалась і я погнав грати. Ну, ще не можна, бо тут защита якась скачується вроді. І все, це скачалося, і я в неї заходжу. Ну і так, а тут щось треба. Тут, друзі, навіть можна не зареєструватися, а пропустити вход. І я вже якось заходжу. І так, я вже почти в ній, вроді. Ой, друзі, тут можна грати 30 хвилин безплатно. Зареєструватися я не знаю як. Там якось не йде. Та ну. 29 хвилин. Друзі, якщо що, напишіть в коментах тут, як зареєструватися, хто знає. Це що, так грати не можна?
Та що це? Чому ще грати не можна? О! Це типа я йду в машину і щось. Так, я поняв, поняв. Куди мені треба йти? І чому 27 хвилин ще? Чому не можна тут грати безплатно хоч кілько? А класна гра. Так, опа! Ой, у бока! Зі мною хтось у машині є. Якщо б я знав, хто це. Просто кататись буду. Друзі, будь ласка, напишіть знизу в коментах, напишіть, як зареєструватися, бо там якісь ще цифри треба чи букви. Я хочу, щоб за мною поліцейські йшли. Ну, мені мотоцикл треба, дайте сюди. Мотоцикл дай. Нафіг пішов. А чому він? О, ну все. А класно, друзі. Ще 26 хвилин. А після того що? Іди сюди. Я битись хочу. Ні. О, тут класний мотоцикл. А можна його взяти? Можна. О, тут пацани якісь. Іди, один на один. Іди сюди. Я тобі дам. А ти що? Іди сюди. Іди тут. <laughs> Я його вдарив. Дай сюди мотоцикл.
Ой, друзі, я не знаю. Тут зареєструватися якісь ще цифри треба, чи якісь букви, я не знаю. Друзі, будь ласка, напишіть в коментах, як зареєструватися. Окей, електронна пошта, там пароль. Ну там ще якісь букви чи що треба в електронній пошті написати, чи в парольові. Коротше, друзі, до нових зустрічей. З вами був я, Бодя. Напишіть в коментах, бо я не знаю.